У данській мові існує два роди: це спільний та середній рід. Спільний рід – fælleskøn, середній рід – intetkøn. Приклад: En bil, fælleskøn. Et hus, intetkøn. Ми використовуємо артиклі перед іменником для того, аби показати, якому родові належить іменник. En dag, et år. Пам'ятайте, що вживання артиклів варто запам'ятовувати на пам'ять, тому що існує повне неспівпадіння між родами в данській та в українській мові. Наприклад, дитина в українській мові є іменником жіночого роду, вона дитина. Натомість у данській мові це іменник середнього роду et barn. Близько 75% усіх слів у мові належать до спільного роду, і лише